Привіт, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми будемо дивитися, яку гру ведуть з вами, а ви про це не знаєте. Або ви знаєте, але не знаєте, що з цим робити. Тож, менше слів, більше дій. Будемо дивитися на прекрасній колоді Таро Безумний місяць. Вона дуже глибоко дивиться. Ми якраз дізнаємося, хто це за людина, що там відбувається. Не просто слова, а реальні сценарії, які впливають на ваше життя, можливо, навіть в негативному аспекті. Тож, почнімо. Хто це за людина, яка грається з вами, яка може притворюватися другом, братом, матір'ю, <laughs> неважливо, але стромляє вам ніж у спину. Хто це за людина? Ця людина сама по собі поки що була пауза. Можливо, ви зараз не спілкуєтесь або дуже рідко спілкуєтесь, можливо, там вітаєте один одного на свята і все. Ну, тобто, бачите, пауза, поки що таке підвішений якийсь такий стан, можливо, між вами, але перед цим була сварка якась. Сварка була з цієї людини. Давайте дізнаємося, хто сварився. Ви на неї чи вона на вас? Аж не хоче, вона на вас, навіть карта аж не хотіла достатися. Вона могла кричати на вас, вона могла ображати вас. Тобто був останній ваш взаємозв'язок дуже сильно емоційний. І ці емоції вам не приносили задоволення. Можливо, ви не просили у неї пораду, а вона почала дуже сильно емоційно кричати на вас поганими словами, тобто стала в роль матері. Розумієте, що ви наче якась дитина, ви безвідповідальна, ви не можете приймати рішення, ви повторюєте якийсь цикл для цієї людини. Може страждати з безсонними ночами, у неї проблеми зі сном, дуже хрупкий сон, атизм у неї може бути, або щось було, сонний параліч, вона могла вам недавно там щось розповідати, тобто щось пов'язане зі сном, і у неї там є проблеми деякі. Також це може людина жити на високому поверсі. Далі, що це більше жінка чи чоловік. Хоча тут може бути як і чоловік, і жінка. Що ви там зрозуміли, що це жінка, але вона може себе вести не як жінка. Тобто, знаєте, більш такі все рівно тут чоловічі енергії виходять. Ось. Якщо тут чоловік, ще на дні колоді там король жезлів, тобто це може бути ні знаки зодіака. Але і земні також мені щось дуже добре тут відкликається. Можливо, людина сама по собі, знаєте, така тиха, спокійна, практична. Як вона з вами? Що вона робить з вами? Яку вона гру веде з вами? Конкретні дії. Випало якраз три пентаклі. Тобто, що ми можемо вже відразу сказати, це те, що у вас такі дуже повільні взаємовідносини, тобто, як я вже сказала, там по повішеному, тобто ви наче спілкуєтесь, наче не спілкуєтеся, знаєте, там списалися раз в рік, зустрілися раз в рік, і все, на цьому у вас закінчилося якесь спілкування. Але що ми можемо ще сказати про те, що людина дійсно вас використовує заради своїх власних цілей, заради своєї власної вигоди. Тобто навіть тут ви ніяк не можете скористатися цією людиною, ви можете думати, що ось я можу їй позвонити, вона там мені допоможе, або він.
Але це не так. Людина користується вами. Тут немає якої, знаєте, там маніпуляції слів чи ще щось. Просто людина вам, знаєте, рідко, може, вам якісь там тіктоки відправляє, можливо, якісь рілси в інстаграмі, шорти в ютубі. Неважливо. Вона рідко з'являється у вашому житті, дає вам щось, типу, ти мене не забувай, я тут є у твоєму житті, але насправді цієї людини немає в вашому житті, вона не відіграє ніяку роль у вашому житті, що вона є, що її немає. Розумієте? Але ця людина хоче побудувати так, щоб ви, знаєте, в будь-який момент вона позвонила, сказала, у мене проблеми, можеш там порішати, або можу я там прийти без черги до тебе, чи ще щось. Тобто людина користується конкретно вами, коли їй це потрібно, коли їй це вигідно. І коли їй потрібно, вона готова вам дзвонити, вона готова вам писати, якийсь подарунок вам давати. Якщо вам давали подарунок, то замислитися над тим, чи потрібен він вам. Можливо, його краще викинути. Потрібно збирати якийсь такий негативчик у себе, щось мені так прийшло в голову, тому відразу вам кажу. Подобається оця звичка. Ви могли навіть замітити по собі, по своїм відчуттям, те, що от коли у вас все добре, вона з'являється в вашому житті. От знаєте, наче відчуває вас і дуже добре цим користується. І знову ж таки, так, вона очікує від вас, що ви будете їй допомагати. Вас тримають в режимі такого очікування, можливо, вас ігнорять. Якщо ви написали, там, може, там, ти мені допомогти. Вона, ой, та я там не можу, я то ще щось, я не в місті, я там поїхала там в село, чи ще щось. Тобто людина вас постійно тримає в напрузі, ви постійно від неї щось очікуєте. Якщо ви ще тим паче, так, можливо, по пентаклям це може означати, що не позичайте їй гроші, ніколи не позичайте такій людині гроші, тому що вона буде вам повертати, знаєте, тисячами років і ще буде впевнена в тому, що ну так а що, ми ж друзі, чому ти не забула про це? Ну, типу, коли це було? А пам'ятаєш, ми з тобою ходили в кав'ярню, і я там за тебе заплатила. Ну, вважаю, що я повернула твій борг. Ну, тобто, розумієте, про що я? Ця людина хитра, вона ціленаправленно знає, що вона робить. Вона з вами веде гру більше діями. Типу, я тут, але я не з тобою. І от постійно відбувається ще на дні колоди помірність, так, з пустого порожнє. Потрібно очищитися відразу від цієї людини. Як я вже казала, якщо у вас є якісь речі пов'язані з цією людиною, викидайте. Якщо там якась кружка чи ще щось, якщо, знаєте, от ви відчуваєте, що це не те, от вам не подобається, от вона, от просто, ну, я не можу нічого з нею зробити, і викинути жалко, чи ще щось, викидайте, не жалкуйте. Просто позбавляйтеся від цієї людини, тому що це вже просто рутина. Але толку від такої людини немає. Де з вами не договорюють? Конкретно, де саме? Так, тобто ця ключова деталь, яка, можливо, вас ще досі тримає в тіні, що ви, знаєте, ще дозволяєте цій людині так поводитися з вами, дозволяєте, вона приходила до вас в будинок і тому подібне. Де і в чому з вами не договорюють? Де і в чому?
Що я вам відразу скажу, що ця людина дуже боїться вас втратити. Крутий, тому що у неї можуть бути тривожні дзвіночки такі, а що буде, якщо ця людина мене кине? А що буде, якщо вона скаже, що все, досить, я не хочу. Тобто, як я вже, можливо, і казала раніше, у неї є проблеми вночі, або, можливо, я це не сказала, то ще раз скажу. Це через прильоти, що, знаєте, останнім часом вона не спить вночі, може, як лунатизм і проявляється. Тобто, і в ці моменти людина розуміє те, що ви можете піти від неї, у неї не буде цієї стабільності, яку вона будувала роками, тому що, можливо, ви допомогли їй в дитинстві, або вона вам допомогла в дитинстві, і рівно прив'язана до чогось старого, людина прив'язана до цих старих емоцій і не хоче відпускати. Ви навіть не хочете її відпускати. В гуртожитку ви там разом жили, в університет ходили, тобто щось вас поєднувало, жили на одній вулиці, сусіди, неважливо. У вас є минуле, і ви, можливо, зараз на це дивитеся, ви постійно можете навіть згадувати своє дитинство, ви згадуєте постійно це минуле, і воно є ключовим моментом, воно прив'язується, розумієте? Не дає вам поштовху до нового, тобто, а з ким я буду дружити? Наприклад, якщо ви живете за кордоном, або зараз у вас немає якихось інших друзів, і ви думаєте, ні, ну хоча б вона є, у нас є якесь спільне минуле, вона багато чого знає, що відбувалося у мене і могла допомогти, тому що це також може вона допомагала або ви допомагали в якихось сімейних труднощах, так, у вас там в сім'ї щось було, і вона вам підказувала, що вам було зробити. І за цього у вас є стан, що а що ж мені робити, так? Тому що ця людина їй раніше допомагала. Але все рівно вона планує іншу, так? Як можна ще, от знаєте, останні шматки з вас вирвати, щоб дати ще більше користі, аніж було, наприклад, до цього. Людина може сама вже скоро обірвати з вами зв'язки в тому аспекті, те, що так, мені з тобою добре, але знай, у мене є вже інший варіант. Тобто ви не в пріоритеті, ви є варіантом. Але ви ще цього можете не знати, ви ще цього можете не догадуватися і можете думати, у нас все добре, ми добре спілкуємося. Вже є вибір між вами та іншими людьми. У кого ще можна, знаєте, висмоктати ці соки, і там є більш якась така категорія людей, які можуть це зробити. А якщо людина буде казати, я пішов до іншої, ми спілкуємося, ви кажете, добре, людина злякається цього, повірте, людина злякається того, що ви можете її легко відпустити, тому що вона вас не може легко відпустити. Можливо, людина трошечки з нарцисизмом, така егоїстична людина, яка хоче, щоб її обожнювали, її постійно вихваляли. Але якщо у вас, наприклад, там день народження чи ще щось, вона споганить вам це свято. Ілюзію або роль вам приписує ця людина. Тобто, ким вона хоче вас бачити, щоб ви були їй вигідно. Ким вона хоче бачити вас.
Вона хоче, щоб ви, от буквально ще так випало, вона хоче, щоб ви стали її маріонеткою. Вона хоче, щоб ви вирішили всі свої питання минулі і робили так, як на дні ще колоди, робили так, як хоче саме, власне, вона. Просто, щоб ви були її як джин. Тільки не три бажання там згадати, а скільки вона захоче. Вона захоче, щоб ви переїхали. Ви маєте переїхати. Вона захоче, щоб ви переписали на неї будинок. Ви маєте на неї переписати будинок. Тобто, щоб ви стали маріонетками в її руках, почали з кимось спілкуватися, які, наприклад, є люди в вашому житті, які говорять уже вам зараз, що з цієї людини якась негативна, знаєте, така енергетика, вона на тебе погано впливає, у тебе, коли вона з'являється в твоєму житті, от просто все руйнується просто в твоєму житті. Слухайтеся до цих людей, бо дійсно вони говорять правду, бо та людина, точніше, вона хоче, щоб ви стали просто її маріонеткою в руках. Вона так позвонила вам в час ночі, ви вийшли до неї, сіли в машину. Ну, неважливо, що ти спала, я цього хочу. Тобто вона хоче конкретно, щоб ви виконували її чи його дії. Все, крапка. Їй більше нічого не треба. Вона хоче вихваляння. Такий чорт прям, господи. Такі дуже глибокі очі у неї, що душу зазирають. Що з вами намагається, так скажімо, керувати емоціями, бажаннями, слабкими місцями. Через що вона вами керує? Емоції, бажання, слабкі місця. Слабкі місця, це відразу, знаєте. Тому що емоціями ви могли трошечки навіть закриватися, ви могли трошечки щось не договорювати їй. Раніше могла це робити, зараз уже не може. Бажань, вона може старатися зі всіх углів, там, а давай поїдемо, наприклад, ти хотіла поїхати там в Париж. Давай разом полетимо в Париж. Тобто щось таке, але все рівно у неї там щось не виходить. Слабкі місця, вона дуже добре їх вчитує. В тому аспекті, що ви можете про них не прямо говорити, але вона розуміє по інтонації, вона розуміє по вашому погляду, про те, як ви не хочете про щось говорити, і вона йде на пролом, вона йде, знаєте, такому тонкому льду. Вона бачить вас. От я кажу, що у неї погляд якийсь такий пронизливий, що вона бачить вас, вона розуміє, що у вас там. Угу. Ти не хочеш це казати, або, наприклад, ой, у мене там, от, знаєте, там чухається рука, а ви могли просто так глянути на ліву руку, а вона у вас дійсно чухається, тобто вона вас зчитує з тіла. Вона розуміє, що, де, коли і як. Вона стає на ваші слабкі місця. Вам варто побачити і почути прямо зараз, щоб вийти з цієї гри по ясності. Ви маєте поберегти себе. Я навіть не хочу дотягувати інші карти, тому що тут вже навіть нічого додати.
Ви маєте подумати про себе, ви маєте подумати про свій емоційний спокій, ви маєте зрозуміти, що ваше тіло, можливо, дає сигнали уже який рік, що вам дискомфортно, що, можливо, в будинку, що вам після цього тяжко, у вас починає боліти голова. Фізично ваше тіло кричить про те, що мені не подобається ця людина, але ви починаєте якось сумніватися собі. Можливо, ви там кажете, та це метелики в животі, та це просто я втомилася після роботи, та це я не виспалася, чи ще щось. Ви маєте усвідомити той фактор, це те, що це не просто так. Тіло набагато швидше реагує, аніж натомість. Тому ви маєте продумати про себе, ви маєте берегти свої нерви, ви маєте берегти свої емоції, почуття. Ви заслуговуєте набагато кращого, ви заслуговуєте на моря та океани безумовної любові до вас. Ви заслуговуєте вірних друзів, вірних партнера. Просто ваше оточення. Якщо це хтось із близьких, то ви маєте максимально знизити, зруйнувати навіть, я б так сказала, цей контакт, якщо можна, заблокували, якщо можна, відписалися, якщо є якісь, знову ж таки, якісь подарунки, якісь, я не знаю, там коробка, і вона там подарувала вам цукерок, передаріть її. Коробка якихось там фарфорових стаканів, викиньте, розбийте, продайте. Неважливо, просто приберіть ці всі негативи з вашого життя. Вони вам не потрібні, вони навпаки руйнують вас, вони навпаки затримують негативну, токсичну енергетику. Так, тобто, знаєте, ця людина все рівно буде різко проявлятися у вашому житті, ця людина все рівно буде якесь таке різке повідомлення, коли ви не очікуєте, коли ви, здавалося б, вже повністю відірвали з нею зв'язки, вона з'явиться все ж таки в вашому житті, тому що ця людина вампір, тому їсть вашу енергію. Важливо, вірите ви мати свою енергію чи ні, але воно так є. Розкладу вам прийде звісточка після неї, можливо, протягом 8 днів, можливо, протягом місяця. Тобто, але все рівно вона з'явиться не за горами, <laughs> дуже швидко, дуже різко, коли ви навіть не очікували. Потрібно просто закінчити. Можливо, самому сказати вголос, їй сказати або йому, і перестаємо спілкуватися. До побачення, телебачення, тому що ця людина вас руйнує, вона живиться вашою енергією. Можливо, якщо ви можете ще також замітити, що якщо ви щось замислили, ця людина повторює за вами, вона те саме починає робити, що і ви. Можливо, ви сказали, що ви хочете знайти роботу, у вас не виходить знаходити роботу, а вона різко знайшла цю роботу. Тобто у неї, якщо у вас є якісь зародки, у вас є якісь починання, думки, вона це швидко може все реалізувати, але може палити себе <laughs> з такою різкістю, тому що ви вже сильні, бо ви розумієте, хто це за людина. І вам потрібно сказати знову ж таки до побачення їй, розвернутися, розірвати всі шляхи, йти з чистим розумом, з чистим серцем нове. Не переживайте щодо там друзів, сім'ї, родичів чи ще щось. Подумайте про себе, як вам зручно, як вам комфортно. І будьте агресивними до неї, <laughs> якщо це потребує, тому що вона собі це може дозволити, або він.
Рішуче обривайте всі зв'язки з цією людиною, тому що ця змія вип'є всі соки. Тож, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!